Всім привіт, дякую вам за одинадцять тисяч переглядів. І ми зараз подивимось, як же ж збільшились перегляди, що вже одинадцять тисяч. двадцять чотири, нічого собі! Було десь один там, а стало двадцять чотири, ніфіга собі, двадцять п'ять, двадцять вісім. А перегляди нормально збільшились. дев'ять, тридцять, сорок один, нічого собі. Ну там ще сто тридцять два зараз буде. О, сто тридцять два. Це вже ж просто шість, тридцять три, сорок, дев'яносто один вже. Дві п'ятнадцятки, дев'ять, тридцять шість, двадцять три, десять, чотирнадцять, тринадцять, шістнадцять, чотирнадцять, дев'ять, вісім, одинадцять, двадцять два. О, а знаєте прикол? Це, це відео вийшло двадцять другого січня. І тут двадцять два перегляди. шість, вісім, дев'ять, вісім, дев'ять, десять, вісім, одинадцять, сорок дев'ять, вісім, п'ятнадцять, дев'ять, тридцять шість, дев'ять, дев'ятнадцять, дванадцять, тридцять дев'ять, сорок чотири, сорок сім, тридцять вісім. Ми тільки переглянули за цей рік. Ну, більше я не буду знімати відео, бо Андрій може подз- подзвонити. Ну, поки він не дзвонить, може уроки робить. Тож, поки ще можу шорт це зняти. Якщо не подзвонить і не переб'є відео. вісім, дев'ять, одинадцять, дев'ять, сто шістдесят вісім, одинадцять, п'ятсот п'ять, двадцять два, дванадцять, тридцять сім, чотириста двадцять сім, чотириста двадцять шість, п'ятсот тридцять п'ять, дев'ять, двадцять чотири, тридцять два, дев'яносто чотири, п'ятсот тринадцять, десять, п'ятсот тридцять чотири, п'ятсот сорок три, дев'ять, вісімнадцять. Ну і давайте ще цей рядок. чотириста двадцять сім, дев'ять, чотириста дев'ять, ну і все. Може Андрій подзвонити вже п'ять годин, тож припиняємо знімати відео.